Віддаємо шану вашому коханню та хочемо зробити вам подарунок. Звісно, романтичний подарунок. Той, під який багато пар закохувалися, танцювали і були щасливими. Зараз я запрошую до студії співака Максима Бородіна.
Добрий день.
Добрий день.
Максима, вітаю.
Радий вас бачити.
Дякую, що долучилися до нас. Давайте знайомитися з нашими героями. Це Володимир та Ліна.
Давайте. Вітаю.
Мої вітання.
Це наша
Добрий день.
Добрий день.
сьогоднішня пара, військові,
Радий вас бачити.
Ми вас також.
наші захисники.
Ліна ваш ярий фанат.
Вітаю.
Завжди слухає ваші пісні в машині.
Ну, у вас гарний смак.
Я знаю.
Однозначно.
Слухайте, мені взагалі дуже приємно, що я маю можливість долучитись до такої події. Такі часи живемо. І така світла подія. Кохання, знайшли одне одного. Якщо я до такого дотичний, я хочу сказати, що це велике щастя.
Максима, але ж ми не можемо зараз не попросити вас виконати пісню, яку знає вся країна. Можемо попросити?
Ви не можете не попросити, а я не можу її не виконати.
Давайте. Тоді просимо, щоб ви заспівали. Будь ласка.
Запросто. Так, ну що, в студію гітару.
Ми на концерті
Ми були на концерті недавно.
2 тижні назад.
були 2 тижні тому у нього в Харкові.
Клас.
Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу просто земного життя. Життя. А наша story просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів. І я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплилися у одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу просто земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила, птахами вони в небо летять. Летять.
Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сідав вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей. Шукає хтось любов у безлічі людей. Десь павутині вулиць вона йде, вони не розминулись. Він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде? Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила, птахами вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила, птахами вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
Ого!
В нашій історії повинно бути логічне продовження. І знаєш, ти саме та дівчина, саме та жінка, з якою я хочу зв'язати наше спільне майбутнє. Я тебе дуже сильно кохаю. Ти по-справжньому особлива і неймовірна.
Дякую. Якщо що, я сказала так.
Дякую. Тримай.
Дякую. А ви все знали.
Ні.
Ні, ніхто ні про що не знав. Ви знали?
Ну що, ми вас вітаємо. Ні, ми ні про що не знали. Це був сюрприз для всіх, для кожного. Для мене велика честь, що саме під мою пісню відбуваються такі красиві моменти кохання. Бажаємо вам, щоб ви довго-довго разом жили. Колись-колись не скоро померли в один день. Приносите одне одному щастя.
Дякую.
Дякуємо вам. Боже, я думала, цей день не наступить ніколи, чесно, в вашому житті.